Так, привіт. Сьогодні такий комплексний невеличкий міні-огляд. Це отакі от контейнери для батарейок. От ці батарейки, що всередині, акумуляторні. Отакий пінцет і аудіокабель. Отже, контейнери в комплекті дві штуки на 4 батарейки формату 2А або на 5 батарейок формату 3А. Ну, досить хороша штука. Батарейки не валяються по кишенях, по всій сумці. Легко відкривається. Отак. Є тут ще збоку отут такий паз, ось з цього боку защолки є. Тобто можна їх дві штуки скріпити між собою. От. І виходить вже у нас суцільна конструкція. Так, тепер давайте глянемо батарейки. Батарейки отакі от, зелененькі. Так, за це я дав, якщо не помиляюсь, 2 долари. Батарейки 4 штуки. Зараз дві батарейки в фотоапараті. Ними користуюся. Батарейки 10 доларів зі знижкою зараз 8. Тут не видно, напевно, ємність 2050 мАч. По відгуках кажуть люди, що хороші батарейки. Ну, не знаю, наразі на от тому першому заряді працюють поки що все добре. Так. Далі. Такий пинцет. Пинцет як пинцет. Там є різні модифікації, скажімо так. І прямі, і зігнуті, і ще якісь. Тут є така от резинка. Так. От. Тобто зведений до середини. Це дві пластинки з, як сказати, спаяні, напевно, між собою. Оп, втікає. Ось. Ну, загалом можна користуватися. Можна отак щось брати, кому потрібно. Так, ну і останнє швиденько це аудіокабель. В такому пакетику з наклейкою. Кабель З двох кінців аудіоджек 3,5 мм. Довжина кабелю 3,5 метри. Ну, такий він, я б не сказав, що дуже надійний, от такий от, але такий середнячок. І бував і гірший. Деякі дуже м'ягенькі, тобто вони ламаються. Цей трохи твердіший. Я думаю, буде працювати нормально. Так, все. Дякую за увагу. До побачення.